Шукаємо наш намет. Нам сказали, у нас 109-й намет. Бачите, їх тут багато. Так би було важко, але по номерам можна знайти. І от зараз ми прийшли намет 109. Давайте подивимося, що він себе представляє. Закривається плотно. Дев'ятий намет. Дивимося, що тут є внутрі. Килимок такий. На вході килимок, щоб можна було ноги витерти, роззутися. Тут такий столик. Навіть є зеркало. Тут ночник, лампа. І бачимо матрас доволі товстий. Це двохмісна у нас.